Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ось такий пів, е, півонія, ось така півонія в мене заквітла. На жаль, вона квітне недовго. І їй, як ото кажуть, як утопленці, завжди везе. Як тільки вона починає квітнути, у нас дощ, у нас прохолода і е, нема коли їй квітнути. Вона віч, е, вічно її повбиває по цей. Ну, завжди, завжди вона сама перша заквітає. Так, якщо не, не мотоцикли, так собаки гавкають. Вибачайте, це на вулиці. Так от, хочу сьогодні вам показати свої новиночки. В основному я вчора їх прикупила, декілька мені подарували, або я знайшла чуть раніше. І оце сидю і думаю, чи мені їх ще считати на день народження як подарунки, чи мені вже не нагліти і казати, що це, ну, сім'ї, <laughs> що це мені подарунки на день мами. У нас двадцять шостого числа буде, і от пішли завози, почали завозити орхідейки. І от я вчора трошки прогулялась і знайшла декілька красунь. Так що давайте підемо подивимося, що ж цікаво мені вдалося знайти. Дощик, так що сонечка не буде. Ну, знімаю на вулиці, все ж таки тут освітлення краще, ніж в домівці. Так, перший ось такий дендробіум нобілі. Як ви знаєте, а хто може й не знає, я і дендробіумами це зовсім, ну, нема в нас любові, ніяк я не можу з ними домовитись. І от подруга приїхала, <laughs> подарувала, і така дивиться, каже, в тебе такої немає. І от їй повезло, бо в мене такої немає. В мене зовсім немає дендробіум нобілі, тому що все, що було, я благополучно загубила. Ну, не йдуть вони мені, не йдуть. Ну, не знаю, ще зроблю цю останню спробу. Трошки поміняю по-іншому, хоча я вже з ними носилась, як дурень з торбою, з предыдущими. Вони гарні, дуже гарно квітнуть. У мами так взагалі вони ростуть, як дереза. А от мені, ну, не даються, ну що зробити. Так що Інні повезло, в мене таких немає. Буду ще раз питатися з ними домовитись. Ось такий дендробіум нобілі. Послідуюча красуня ось така. Ореатадера, по-моєму, так вона ну, називається вона так, а чи я правильно озвучила, не знаю. Ось така тендітна, гарненька. Вона була на оціночки, тому я її взяла, придивлялася. Дуже мені подобаються такі китички. Така гарненька, тут новий зростик, бачите, вже величенький. Ну, буду дивитись, спостерігати. Така красунечка.
Ну, такі гірляндочки гарні, така сама тендітна, тендітна. Там треба її полити. Ось така краса. Також взяла собі променею. Щось, ну, багато їх і на виставках було, і все, і просто жовтеньке, ну якось ні. А оце <laughs> а, мій е, розкрас, а, як завжди, такий жовто-коричневий. Е, І е, дуже сподобалось, так що взяла її. Е, променея, така красунечка, дуже-дуже гарна. Дивіться, яка тут губочка, чимось на пропеталума похоже. О, дуже його полюбляю. Він трошки в мене пропеталум прихворів, але бачу, пустив два нових зростики. Надіюсь, що ми з ним домовимось по новій, тому що, ну, не, не сподобалась йому пересадка. Зовсім не, не сподобалась. Ось такий капризний, закапризнував. Так що надіюсь, що я його витягну. Ну, а поки що мене буде радувати його міні, міні-сестричка, ось така променея. Ну, а остальні новиночки – це вже фаленопсиси, пелорики. Ви знаєте, що в мене три види колекції, скажімо так, один вид, одна третя часть колекції – це цимбідіуми, одна третя часть колекції – це природні або первичні гібриди, або гарні гібриди на, на природні, такі як лікасти, такі як ангрекуми, такі як катлейки. Ну, з катлейками я тільки домовляюсь. Ну, ось так, максилярії. І е, третя частина, ну, найбільша, правда, це пелоричні орхідеї, вони також мені подобаються. І ось я знайшла його, ну, давненько вже, е, неділі дві, якось забула вам показати. Ось такий наполовину пелорик. Ось так він стандартиком квітне. О, а оця гілочка, вона пелорична, тому хочу спробувати зростити діточку, тому що він крупноквітковий і правильний такий, отакий дзвіночок. Так що це перша моя новиночка. Послідуюча красунька, ось така мімішка, тут дивіться, дві губи. Щас підніму, бо вона тут спадає. Так буде краще видно її. Ось така маленька зірочка, гарненька, така помаранчева губочка, такі веснушечки. Ось така красунечка, гарненька. Вона була на такому кругу, ну, е, він більше їй мішав, чим, чим допомагав. Так що три квітоносики, така краса. Давайте цю ж. Слідуюча ось на такому А, серденьку. Це також мультифлорочка. І це ось такий триліпсик. У мене декілька є метеликів в такій гамі, але е, ну, не було пелориків. Ну, пелорика не знайшла, знайшла такий більше триліпсик. Бачите, які в нього, як у зміючки, такі бутончики. Ну, молоденький. Ось так. Я щас зараз зніму, просто поставлю обикновенні палички, так буде краще. Ось такий манюнький, гарненький. Ну, як манюнький, вже мультифлорочка в шостому горшочку, в дев'ятому, в дев'ятому горшочку. Ось такий. За що полюбляю мультифлорочки, вони, в принципі, в мене е, дуже пишненько квітнуть. Тому й беру. Ще одна, ну тут теж мультифлорочка, вона в шостому горшочку, ось такій композиції. Ось такий метелик. Там були такі дві бабулеточки. Взагалі-то композиція, вона стоїть двадцять шість євро. Але що гарно, коли в тебе є їхня карта, і завжди перед днем народження вони присилають, ну, різні магазини, і не тільки квіткові, і обувні, і для одежі присилають такі повідомлення або такі карточки по почті, що у вас скоро день народження. В основному це десь місяць-два вони ці подарочні талони є, або тридцять там, або сорок процентів, або там десять євро вам, якщо ви щось у нас купите. Ну, в общем, побалувати себе. І ось в мене так двадцять шість, а в мене було там десять євро якби подарочного купону. І за шістнадцять, в принципі, бромелію я хочу посадити мій орхідаріум, так що теж згодиться. Ну, а цю мультифлорочку таку гарненьку, симпатичну взяла собі до колекції. Слідуюча красуня ось така. <laughs> На всі смаки. В неї, виходить, з одної сторони вона йде ось такий метелик. Як по мені, то це, мабуть, фламінго, е, е, як і орхідейка. Це ні Сталінбош, ні Мантрьо, ні ніхто. Це зовсім інша орхідейка, хоч вона така темненька, але вона більше така е, в неї венозна і більше такі нюанси кольорів. Якби було сонечко, взагалі б їй ціни не було. Ну, дивимося при такій пасмурній погоді. А з другої сторони вона триліпсиком. Також попробую її проклонувати, подивлюся. Ну, а навіть якщо ні, то коли так, коли так. І триліпсиком, якщо вона пишненько квітне, дуже гарно, і метеликом буде радувати. Так що ось така красуня, всі вони здорові, гарні орхідейки.
Ну і як же без Маракеша? <laughs> Останнім часом дуже-дуже багато в нас маракешів, але пелориків або триліпсів. А от метеликів давно не було. У мене вже два є. Але ціна така спокуслива була шість дев'яносто, ну, євро. Думаю, ну все одно ж будеш стояти, мало хто тебе оцінить. Давай поїхали додому. Може, я тебе комусь пристрою, а ні, то будеш з дівчатами в мене жити. Так що не обійшлося без Маракеша. Але хто його знає в домашньому квітінні, він також невибагливий, дуже-дуже пишно квітне. Кожного разу ось ці акварельні потьоки такі, ну вони різні. Кожного разу це як наче інша орхідейка. От як пурпурний дощик в мене, ну вона більш така а, округла, більш така ем, ажурна, а от Маракеш, він трошки більший по сравненню з пурпурним дощем і більш такий е, відкритий метелик. Ну, хто не знає Маракеш. Закриває поки що новиночки, я кажу поки що, як завжди крайня, хоча, <laughs> кажу, мені хвата. Але, але хом'як каже, як хвата, я ще не наївся. Ну, хто впізнав Денвер? Це старий-старий сорт. Він дуже-дуже гарний. Зараз їх дуже багато завозять, але щоб пелоричного його знайти, це дуже важко. І ось нарешті дуже давно я хотіла. У мене подруги є, і вона завжди казала, тобі такий треба. І ось нарешті він в мене з'явився. На два квітоноса, таку дугою, там, якщо подивитись, в нього був квітонос із точки зросту, значить дасть мені діточку. Якщо так глянути швидко, то може там щось є. Ні, то він такий кучерявий, здоровий. Бачите, там кажеться, що діточка, ні. І тут ще й зрізали квітонос. Було в нього, в неї чотири квітоноса, але ж дивіться, яка краса, яка краса і скільки бутончиків. Надіюсь, що вона зараз не стресоне, поки я її для вас познімаю. І, ну, ну, які розові щічки, яка жовтенька, ці такі веснушечки, губа яка чарівна, вся така фігуральна, вся така ажурненька. Ну, дійсно, мені дуже подобався Денвер. Я його давно дивилася, у кого є в колекції. І от Оля завжди, коли присилала свого, і вона каже, він такий квітун, такий квітун. Ну, так що тепер, надіюсь, і він в мене Прийметься, сподобається йому, і будемо вас радувати кожним квітінням. Так що ось такі новиночки. Ну, буду ділити. Половину ще на день народження себе <laughs> побалую, а вже половину буду казати, що на, на День матері. Так що ще є квіткові, які я ще не посітила перед Днем матері, а вдруг ще щось цікаве буде. І мені, і дівчатам. А я всім бажаю гарного дня, теплого дня і слава Україні! Всім пока-пока!